Молодим триатлоністам подарували новий надсучасний велосипед. Перший заступник міського голови Сергій Сухомлин особисто вручив його перспективній спортсменці Божені Завадській.
Це найкращий велосипед в Житомирі, ну, напевно, ще й на Україні. Я буду старатися виступати на чемпіонатах України і на чемпіонаті, і буду пробувати виступати на чемпіонаті України в естафетах і Європи в Іспанії.
Скажи, Боженочка, де ти вже приймала участь, такі твої значні, може, перемоги для тебе?
В чемпіонатах України в Комсомольській, в Житомирі багаторазово, в Одесі.
За браком висококласного спортивного інвентаря житомирські триатлоністи раніше поступалися конкурентам з Європи, адже сучасне спортприладдя дуже коштовне.
Профессиональный велосипед высокого уровня может стоить 20, 30, 40 тысяч евро. То есть это очень дорогая техника, и профессионалы имеют по два таких велосипеда. Поэтому даже этот велосипед – это не предел, и для Украины это действительно достойный уровень, но на самом деле нам еще есть, мы очень сильно отстаем в техническом оснащении от лучших команд Европы. Мы уже говорили о том, чтобы бюджет следующего года минимум, мы считали, что в 7-8 раз мы должны увеличить объем финансирования именно спорта. Определить несколько приоритетов. Эти приоритеты у нас есть, там триатлон, велосипедный спорт – это один из тех приоритетов, которые действительно имеют хорошую базу в Житомире, имеют замечательных тренеров и имеют возможности заявить о Житомире в Европе и в мире в целом.
Оцінив якість подарунку і заслужений тренер України Леонід Котвицький.
В Житомирі такого нема, але в Україні я такого теж не бачив. Ще не бачу такого велосипеда, електронне оборудование там, дуже прості переключення, но і надійні, і надійні. Дорогой велосипед, дорогие запчасти, формы и все такое, но он мне говорит, стучаться нужно в двери. И мы начали стучаться, стучаться, и вот мы имеем уникальный хороший велосипед.
Триатлон у нас в Житомирській області, взагалі в місті Житомирі, дуже серйозний вид набув популярності. Бачите, скільки дітей.
Міська рада обіцяє не полишати житомирських спортсменів і вже в наступному році збільшити фінансування для видів спорту, що розвиваються.